Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Сметана 333, і це друга частина Титаніку.
Всім привіт.
Як ви бачите, ми вже тонем. Сьогодні вийде, можливо, більше трохи серій з Титаніка, або ми трохи обріжемо. Я думаю, десь випустить три частини. Це друга, типу, третя. Ну, не факт, це як вийде з часом.
Ну, це не факт.
Як вийде з часом. Я думав починати це відео, коли вже буде ніс з водою. Но мені дехто сказав зараз починати.
Знаєш, треба чуть-чуть дойти, тому що якщо подивитися на Титанік, уже потопились уже половину переднього нісу. І вже піднімається задній.
А я тобі скажу так, там на шлюпці вже людина поїхала.
Ну, ми в прошлом частині сказали, що ми не будемо спускатися на шлюп.
Угу. І ми залишимося на Титаніку до останнього.
Так, о, кстати, подивитися, тут уже вода. Де ти?
Та і тут. Це видно, по як виглядає це все. Боже, що це за Windows ходячий?
Не знаю, не знаю. Не, ще не таке побачиш в Roblox.
Значок Windows. Та багато чого можна побачити поганого.
Fortnite, наприклад, копію.
Це ужасна штука. Коли я грав, мені дуже не сподобалось, бо там, ну, ХП в тебе моментально просто тратиться.
Не знаю.
Отак зараз виглядає Титанік.
Якщо подивитися. Давайте чуть-чуть поїдемо вперед, тому що там всі действия происходят.
Потім, коли вже ніс потоне, то ми быстро пулею полетим назад.
Ну, якщо дві труби будуть уже мінус, коли вода буде підходити до цієї труби, нам придеться пойти в самий зад, щоб узріть на дві частини, як поламається наш корабль.
Зараз секундочка непотрібної інформації. Ви колись задавались питанням, що я зараз п'ю? Ні? Я вам скажу. Квас. Білий квас. Тарас.
О, Боже. Я скоро буду затоплятися нас.
Смачний.
І геть нормальний. Я буду ждать, коли.
О, вода вже йде.
О, вже йде вода, ото йдем чуть.
Вже трохи ніс.
Ну, вже почались ці звуки.
От я тут буду стояти. Стій.
Я буду <laughs> туди йти.
Я буду стояти там.
Давай на трубу просто залізем.
А я знизу побуду, я подивитися на екран.
Ну, а я залізу на трубу.
Хоча я думаю, ми вже давно не заходили в Roblox Титанік, я особо подзабули.
Я дуже давно не знімав відео. Тим більше, якщо ви підписані на мій TikTok канал, то ви знаєте, яка в мене там новина.
Ну да.
Ну, якщо ви не дивились, то я не заставляю вас шукати і скажу, в чому прикол. Мій TikTok аккаунт, який раніше був моїм основним аккаунтом, на якому вилажував я відео в TikTok, то зараз я просто його закину. Тепер мій основний тепер YouTube канал на оцей от. Тепер тільки на Ютубі.
О, вже почти затопили міст.
Ну, можливо, тільки можливо, що я все зроблю. Можливо, що я ще буду викладувати там відео, але не так часто. Ну, через рік. <laughs> Ні.
Не, ну, так само і я. У мене теж є TikTok, тільки там є два відео, тому що я особо не так сильно розвлікаюся.
Одне це відео, я чуть від нього не помер, наскільки воно було смішним.
Я тільки на Ютубі.
Не забувайте, у Тимофія є...
Я просто так.
У Амофо БГД є свій теж канал на Ютубі. В коментарях я залишу на назву, яку ви маєте вписати, бо просто якщо я вам скажу назву самого каналу, ви цей канал не знайдете. То що я краще... Ну, канал називається ГП5, але якщо ви його напишете в поискі цього Ютуба, то ви там не знайдете його канал. То якщо я напишу в коментарях, що треба вписати в поискі і все.
Ну, знаєш, Султан, я тобі не раджу йти на трубу, тому що скоро вода буде затоплювати трубу, і вона впаде.
А труба знімає ХП.
Да, я знімаю доволі половину хп, як вона вже знає.
10 хп воно знімає.
Ну, я думаю, більше.
10.
20.
10.
30.
10.
40.
10.
Все вдаю. О боже, до мене пішла вода. Я занадто довго там стояв. Я пішов наверх.
Так, вже ніс Титаніку вже потонув.
Жити тут.
Но коли труба вже буде відвалюватися, то тоді ми одразу підемо на кінець корабля, на його спину, <laughs> так сказати. На задню частину Титаніку. Можливо, тільки можливо, що викладу я сьогодні три частини, або всі частини, але це не факт. У мене ще на думці є ігри, які ми можемо пограти, наприклад, просто. Просто вирішив сказати наприклад, і все.
Ну, або
Логіка. Хотілося б реально, щоб ви не тільки дивились мої відео, але і писали в коментарях, що мені знімати. Я то знаю, але чи сподобається вам це? Я просто хочу знати. Я хочу, щоб ви сказали мені, що вам цікаво, що знімати.
Титанік, Титанік без звуку багато переглядів набралось. А треба, ну,
У мене голова взірвалась від цього.
угу. Ну, я думаю, 103 перегляди набралося. Це доволі великий прогрес.
Більше, більше вже, більше, більше, більше.
А скільки?
Я не пам'ятаю, в наступній серії скажу. Скільки переглядів, наскільки це круто.
І не біжи, і ти не отвалилась, сказав.
<laughs> Мені все одно я буду бігти туди. Надіюсь, ви послухаєте мене і будете писати в коментарях, що мені зняти. Бо якщо ні, це буде для мене погано.
А скільки йде хвилин уже наше відео?
Там максимум 10 може, а зараз іде 8. 9 хвилин.
Скоро у нас закінчиться відео. У нас скоро закінчиться відео, ми можемо трохи запустити. Ну, може відеоролик може дуже різко закінчиться, як багато
Не... Та там навіть до побачення не встигнемо сказати. А, мене рекдол. Я вип'ю блоксі коли.
Пару хвилинок зараз.
Давай йди на кінець корабля, на хвіст його.
Побыстріше.
Тут всі, якби, люди. Ну, майже всі. Мені дуже подобається робити для вас відео. <laughs> І знаючи, що не зря я це роблю, але ви навіть не пишете мені в коментарях. Бо дивлюсь на коментарі, і мені дуже погано стає.
Ей.